Ви на каналі Summer Lite.
Ви на каналі Summer🌿Lite.
Сьогодні ми зняли вам невеличкий влог. Уже вечеріться, і ми помали хочемо щось вам познімати. І майже вже по графіку має скоро вийти нове відео.
Так.
Так. Вже нам маленько і скучно. І ми хочемо щось робити, але не знаємо, що можна зробити. Ми так подумали, о, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб ми знімали про Roblox.
Типа ігри всякі.
Да, тому що ми ще, знаєте, ми не знімали про Roblox, вже нічого.
Ми хотіли знімати, але ми щось.
Да, але нам щось не вийшло, нам, коротше, щось там не те було. Ось так. Там. Як вам відео про екстремальні прятки?
Якщо хочете, то.
Буде друга частина.
Угу.
Але вже в другій, типу, знаєте, такої зоні, може, може в заброшці, ні?
Ні, в заброшці немає де прятатися.
Ну, далі був в тебе. Може,
Угу. Або можемо і вон теж прятатись.
можна, можна відправитися по нашій, знаєш, дорозі тут, знаєш. То буде вообще бомба. І ми не де просто буде
Угу. Дуже екстремально.
дуже-дуже тяжко знайти просто людину.
Ну, хтось буде один іскати в всьому відео, а хтось буде троє прятати.
Так. Да.
І я знаю, що ми можемо знімати. Так що зараз я розкажу і
Думали, типу, як то буде.
молодці.
Да, але ми не скажемо. І ще, знаєте, можна зняти рубрику «Робимо нігті вдома», тому що ми двоє манікюрниці. Ми маємо все для манікюру, там, ну, типу лак, лаки, лампу, фрізер, все, коротше. Ми можемо щось таку рубрику зняти.
Ну.
Але, звісно, без Іри, тому що він, він хлопчик, а не дівчинка.
Ну, да.
Так, і можна щось такого попробувати. Ви замітили, у нас дуже часто виходять відео. Я в шоці.
Ми стараємось.
Да, стараємось. У нас вже є много, типу, зніманих відео, і у нас вже є одне відео зня... зняте, типу.
І змонтовано.
Да. Вроде бы. Аж, аж Юра смонтував. Да.
І ми щось тому робити, не знаю.
Да. Я пошла куда-то, а я ее сижу, жду. Да. Жду. Хочете, ми можемо ще найбільше знімати рілсу, тому що у нас їх, типу, не так много. І будемо, можемо нове якесь зняти. Сьогодні, може. Не знаємо.
От. Ми йдемо. І потім, кстати, е,
Ми хочемо щось купити добреньке і знімемо мукбанк.
да.
Да.
І легендарна такочка. От тут одик, як ми йдемо.
Да, все.
На багато де відео було.
Да. Тому що ми знайшли раз заброшку і все. Все там ми не було, тому так много відео ми
А тут вуличка в ній. І ми йдемо в магазин і вернемось, коли будемо виходити з неї.
Ми в магазині.
Ми вже вибираємо, що будемо їсти.
А так, ми напевно будемо їсти.
Ролт.
Ролтон.
п'ятнадцяте жовтня двадцять четвертого года.
Ну да. Мы, да.
Виготовлено.
Мы, короче, смотрим, если нам не дали просроченное, то и просроченное, потому что в том магазине могло быть и просрочка, если честно.
Ми зараз вернемось, коли дійдемо.
Да. Всем пока-пока, это был мини.
Блок.
Такой, да. Всем пока-пока. Мы будем еще выкладывать новые видео всякие на Summer🌿Lite. Всем пока-пока.